It's always about you, you, you. Always about you, you. It's always about you, you, you. I think it's so rude. It's always about you, you, you. Always about you, you. It's always about you, you, you. I think it's so rude. It's always about you, you, you. Always about you, you. It's always about you, you, you. I think it's so rude. It's always about you, you, you. Always about you, you. It's always about you, you, you. I think it's so rude.
Всім привіт, ми з України. З'їздила тільки що на Нову почту, відправила посилочку і забрала собі посилку. Ось мені прийшла посилочка така величенька, від зелених янголів. Я пізніше покажу, що я купила. Купила з Дімою ще в Аврорі таку качалку, чи скатку, качалку. Качалка, напевно. От і дивіться, як вона гарно пасує до цього килимка, який ми купували для тіста. Прям дуже гарно. І ось це все по кольору ми підбирали так, щоб підходило і під оці подушки, і під диван. Просто шикарно.
В попередньому відео Діма готував начинку, вам її показував. Ну, а в цьому відео вже почав готувати пиріжки, тому що ми чекаємо на гостей.
Вітрюган сьогодні просто капець. Ну що, поки давайте Діма буде готувати пиріжки, ми зробимо розпаковочку. Подивимось, що мені прийшло.
When you're next to me, I love you. What to do now? Only problem is I love you.
Так, от відкрила коробочки, дивіться, як воно все запаковано. Що я замовила в зелених янголах? Це гортензію волотисту Pink Diamond, одна штучка 695 гривень. Потім пенісетум лисохвостий, 7 штучок, 1225 гривень. Потім вставлю вам сюди картинку, свою ідею, як я планую скомбінувати оцей пенісетум з очітками, які в мене вже є. Потім купила троянду бордюрну White Fairy штучка 195 гривень, Вероніку колосисту Root Fuchs, вона така рожева, наскільки я пам'ятаю, 185 гривень штучка. І Вероніка колосиста Snow Candles, вона біла, 210. Ось таке в мене замовлення прийшло. Зараз буду це все діставати. І сьогодні все садити. Правда, такий вітер, що ух, сильно, знаєте, не познімаєш, буде зносити штатив. Ух, нарешті справилася <laughs> з цією задачею, боже, це просто. Оце просто те, що я ненавиджу робити. Оцей весь скотч, папір знімати, це так довго, муторно. Жах. Подивилася, наліпки всі є. Все супер. Ой, це що таке? Слизнячки якісь, ага. Хочу з'їсти мою Вероніку. Все, буду саджати, наче все добре, все живе. Так глянула, що сьогодні займусь цією справою. Просто подивіться, де ця собака вирішила полежати. В травичці їй не підходить, їй треба на такій кучці з землею, а потім піде в хату. Ой, Боже. Дарюнчик. Ну, нашла ти, звісно, убіжище собі.
Ну що, все, пиріжки наші готові.
Такі гарні.
Да, зараз я візьму перчаточку.
Діма, це треба сфоткати.
Не сфоткаємо. Так, ну, конечно, з перчатками подстава.
Чого?
<laughs> Не чоловічі.
Ну так купи чоловіче. Я під себе купувала.
О, красотень, що кукає. Так, перша партія. Друга. А, другі. Наші. Так.
Як з магазину.
Угу. Блін, я глупость зробив.
Що?
Я ж вилив жовток.
Яку? А, треба було помазати, щоб блищало.
Да.
Ну нічого.
Так, значить, отут бачу, пару штук розлізлося.
Я їх з'їм.
Причина. Та понятно, що з'їсть. Причина, чому вони розлізлися. Я занадто тонко розкатав тісто. У мене не було вагів. Я, на жаль, забув їх.
Кого не було?
Ваги.
А.
Щоб я міг подивитись. Зараз я ще приготую, щоб це змазати. Не було вагів, щоб я зміг, коротше, правильну вагу.
Угу.
І друга штука, ну, я дуже багато завжди начинки валю туди. Не знаю, от жадність якась чи з дитинства, коротше, штука.
Ну, щоб смачніше було.
Але я завжди в два рази просто більше норми кладу туди м'ясо, щоб ти от вкусив і там просто м'ясо і тонесеньке тісто було.
Ну, це правильно. <laughs>
Ось так, треба зараз дуже швидко зробити. Ну, одне яйце. І все. І цього нам вистачить. А, і молоко обов'язково. Так що, хто хоче такі самі пиріжки, рецепт буде у Віки в телеграм-каналі. Ну, і останнє вже приготування цих красунчиків.
Угу.
Це отак от. І ще раз.
Щоб вони глянцеві були.
Да. Я думаю.
Я залишу посилання на відео, де ми знімали відео, прям рецепт. Там, де Діма все розказував, як вони готуються.
Угу.
І також залишу посилання на Телеграм, де також буде опублікований рецепт. Там всі ці інгредієнти, що чого скільки треба. Клас. О, дівчата чекають уже на діда з бабусею. Дід каже, ой, наконец-то. Є де сісти. Тапочки?
Да.
Дима, давай тапочки.
Якісь браковані тапочки.
Нормально.
А это уличные.
Ну где мебель ваша?
О, дивись, який.
О, видишь, вот болт, ипподром. Страшно.
О,
О, наконец!
О!
О, половая жизнь закончилась. Началась кроватная. Ты какие-то хлипкие какие-то видите.
Що тут хлібки?
Дід, дід.
Кровать. Если будете стараться, то...
Так перестань.
Не знаю, не знаю.
Нормально.
Не вытримай. Ну ты ваша хлипкая.
ну він ще не такий, як ти.
Ну да. Якщо ви будете старатись, то точно не витримає.
Ну все, наливай.
Да. Слушай, диванчик такий хороший.
Так, секунду, я приберу манатку.
Красивий, да?
Хай буде.
Я проверить, подожди.
І він не розкладається.
О!
Розкладається?
Да, да.
О.
Это для гостей?
Да.
Да?
Мало ли що.
О, все, я не ухожу домой.
Остаюсь ночевать, да?
Да. Все.
Омываем диван, чтобы не сломался.
Ну так, чтобы в вашей мебели сноса не было.
Де?
Ваши птички эти, которые собачки, чтобы не грызли, описывали только иногда.
Поки дід говорить, треба швидше пиріжки.
Не надо. Вот капусту было вкуснее.
Да?
Отак от.
Наступний раз колись буде.
Не, нормально, нормально. Хорошо, я просто так. Ну, вкусно, вкусно.
Дуже сильний вітер на вулиці, надіюсь, мене буде чути, бо я з мікрофоном. Я вже розставила рослини, де я планую їх саджати. Єдине, що я вирішила ще все-таки пересадити оцей дерен білий в інше місце, там, де більше тіні, тому що в нього горять лісточки в цій клумбі десь всередині літа. Виглядає дуже гарно на цій клумбі. Шикарно, але просто я за нього якби переживаю. Тому все-таки я його викопаю і замість нього я посажу оцю гортензію ось сюди. Тут у мене буде біла трояндочка бордюрна, тут я дирку закрию. Якраз у мене виходить, що тут троянда, щось таке синеньке, троянда, кущик, троянда, троянда. Тут, можливо, потім теж щось таке. У мене є що садити сюди. Можна оце розділити і сюди теж тикнути, щоб отак от чередувати, щоб воно гарно виглядало. І виходить, що тут у мене буде рожева Вероніка. Тут у мене теж Вероніки іншого кольору, потім знову рожева Вероніка. І тут у мене сальвія рожева. І якраз воно буде так гарно виглядати. Цю клумбу я також замовила рослини ще деякі, які мені ще не приїхали, приїдуть десь в квітні, але з того, що в мене вже є, це я якраз виділила місце для білої Вероніки. Ось тут, там до мене колись лаванда росла. Тут у мене теж між цими я втулю маленькі кущики отієї синьої рослинки, яку я вам поки покажу, вона якраз виростає невелика, маленька, і тут буде для неї місце. Ну і так, щоб трошки так чик-чик-чик-чик обгорнути оцю клумбу.
Гарно. Значить, тут буде у мене Вероніка біла рости. А оці пенісетуми, які я зараз теж повезу, вони у мене будуть отам. Давайте пройдусь, заодно вам покажу. Тут у мене ще одна така клумба буде гарна, але тут вона буде мало доглядова. Значить, тут у мене очітки червоні дуже гарні. Потім буде оцей пенісетум, пухнастий такий кущик. Потім знову червоний очіток, пенісетум, очіток, пенісетум, очіток, пенісетум і так майже до кінця. Тут я, до речі, те, що з форіума колись садила, нарциси, бачите, повсходили. Треба буде їх пролити різні. А тут щось, коротше, нічого не взійшло. Це те, що собаки нарили нам. Тут теж буде пенісетум. От, о, до речі, щось можна ще сюди буде втулити. Гарненьке. Щось теж з таких трав, можливо, навіть щось таке високе. Ще в мене були кліматіси від колишньої хазяйки, яка тут раніше жила. Ми їх розділили. І садівники теж, бачите, їх посадили. І ось так от позацеплювали за парканчик, тому що я хочу, щоб у нас оцей паркан квітував. І плюс ще вони запропонували посадити один ось тут, щоб закрити ось оцю частину сусідську. Буде дуже гарно. Бачите, прикольно, вони мені тут все порозпутували і якраз попідв'язували. Буде шикарно. Я не знаю чого, але в нас так лайном смердить. Напевно, на фермі обробляли землі знову. У нас там ферма, і оці цими відходами з ферми потім тут поля обробляють, іноді смердить. Це прямо іноді.
It's always about you, you, you. Always about you, you. It's always about you, you, you. I think so. It's always about you, you, you. Always about you, you. It's always about you, you, you. I think so.
Waking up, feeling the taste of our fight last night. Breaking up, making a mess of an all good life. And now that you're gone, I'm thinking about old times. I've waited so long for this to be over. And now that I'm free from all the chains you've kept me in. I'll be okay. Now that I've found the only way to get myself home again, I'll be okay. Moving on, seeing it all in a whole new light. Thinking of reasons to make it all be alright. And now that you're gone,
Все, обов'язково після того, як ми все посадили, добре пролили, утрамбували, пролили, в самому кінці проливаємо радіфармом чи будь-яким укорінювачем. Але найбільше мені подобається радіфарм. Напишіть в коментарях, який укорінювач додаєте ви, який саме полюбляєте найбільше і що ще ви додаєте в ґрунт при посадці. Я раніше додавала ще мікоризу, змішувала з ґрунтом і тоді садила рослину. І ще поверх проливала укорінювачем. Але так як у нас чорнозем, то я прийшла до того висновку, що в принципі мікоризу я можу не використовувати при посадці рослин. Напишіть, як у вас і який взагалі у вас ґрунт. І ще на кінцівку відео зніму вам таку красу. Клас. Перші квіти у мене в клумбі.
Підпишись, не зволікай, лайк натисни, не забувай, коментар лишай мерщій, разом буде ще веселіш. У-у-у.